Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні з нами військовий експерт, полковник Петро Черник. Вітаю, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава. Багато тем є, які обговорити. З вашого дозволу, хотілося б уточнити ваше розуміння того, що відбувається в Мар'їнці. З того, що знаємо, що говорять в Збройних силах, наші, наші війська закріпилися на північних околицях і е, утримують ці позиції в місті, верніше, те, що залишилося від цього, від цього міста, водночас не виключають, що е, цю територію доведеться залишити і відійти на ті рубежі, які були закріплені перед тим. Яке значення це має, як, як розвивається ситуація?
Щоб зрозуміти, що відбувається у Мар'їнці, треба вийти трошки ширше за контекст самої Мар'їнки і обов'язково сюди ув'язувати і Авдіївку, і Бахмут, і Лимано-Куп'янський напрямок. Чому? Ще на початку жовтня Путін віддав наказ за будь-яку ціну виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І от сьомого жовтня відбулася активізація бойових дій по цих всіх напрямках. Чому саме так? Московити дійшли до висновку, що ліквідувати українську державність зараз вони не можуть, а це головне завдання цієї війни, а отже треба опанувати завдання мінімум. Завдання мінімум вкрай зрозуміле. Дві області, котрі вони спочатку визнали незалежними державами, а потім включили у склад своєї Російської Федерації. Путіну дуже потрібен цей результат. До першої часової планки чотирнадцятого грудня вони не впоралися. Він вважав, що це можливо, однак ми витримали. Тепер є друга часова планка, котра називається його самоперепризначення на посту президента Російської Федерації. Йому потрібні хоч якісь позитивні результати. Більше того, тут є дуже стратегічний, такий цікавий момент, котрий полягає в наступному. Уявляємо собі, що вони зуміли вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Путін може сказати на весь світ: я спеціальну воєнну операцію завершив, українці не хочуть закінчувати цю війну. І, на жаль, у світі знайдеться чимало серйозних політичних лідерів, котрі почнуть на Україну тиснути і казати: так, так, та вже пора цю війну в якийсь спосіб завершувати. Тому вкрай важливо зірвати усі стратегічні плани Путіна у цьому напрямку. В частині безпосередньо битви за Мар'їнку, так, вона дійсно повністю зруйнована, але знову ж таки правильно треба ставити акценти, повністю з неї ми ще не вийшли. Наступні рубежі доволі непогано підготовлені і пам'ятаємо найфундаментальніше правило будь-якої війни. Битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. У столітній війні, у циклі ці, цих воєн, цієї війни, бо там було їх дуже багато, В одній з битв в тисяча триста п'ятдесят шостому році при Пуатьє британці, точніше англійці, отримали блискучу перемогу над французами. Навіть короля Іоанна Доброго захопили у полон і його сина. Загинула під час битви велетенська кількість аристократії і цвіту французької держави. Французи вважали, що все катастрофа. Але у підсумку таки вони виграли війну. Чому проводжу цей приклад? Битва може бути програна. Важливо виграти війну. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. З огляду на те, який в них велетенський людський ресурс, ми маємо приймати реальність такою, як вона є. А взагалі, якщо говорити стратегічно, то вони на Донецькому напрямку за два місяці втратили двадцять п'ять тисяч убитими. Ну, це цифра просто, просто космічного порядку. Це дві повноцінні дивізії, а просунулися на оперативну глибину якоїсь механізованої роти. Тому, направду, дуже дошкульно, дуже боляче, але все ж таки ми витримуємо цей натиск.
Свого часу ми з вами спілкувалися після того, як вийшла стаття Валерія Залужного в виданні «Економіст». Зараз спілкуємося, маємо перший брифінг Валерія Залужного, який він провів. Було дуже багато речей озвучено, але один з них я б хотів заторкнутися, властиво, той аспект, який ми з вами і говорили. Це про той паритет, який досягнений, по-різному називали, різні синоніми вживали в цій війні, який відбувається. Свого часу це було сприйнято дуже песимістично, зараз настрої міняються. Яка ваша оцінка оцього умовного паритету, який досягнутий у війні?
Ну, він досягнутий, головна мета не досягнута нашим противником, тобто українська державність втрималася. Правда, завдання мінімум вони виконали, вони зуміли прорубати сухопутний коридор до, до Криму. Разом з тим, не все так безнадійливо у цій частині. Ми врізалися у лінію Суровікіна, ну, мінімум десять на десять кілометрів плацдарм маємо, доторкнулися до третьої лінії, і направду є шанс дорубати це вікно, і якщо воно буде дорубано, то далі мало би піти веселіше, бо немає інформації, що вони за цією лінією будують щось нове. Є укріплений Токмак і Мелітополь, але в здоровому глузді їх ніхто не буде штурмувати в лоб. Наше стратегічне завдання по півдню, направду, дуже зрозуміле: вийти на північне Поазов'я, закріпитися в районі Молочного лиману, це якщо дивитися знизу вгору на карту по, по правій оперативній гілці, а по лівій, там на лівому березі формується новий плацдарм, і дійти, ну, хоча б на двадцять-тридцять кілометрів на відстань до Перекопського перешийку, а з такої відстані вже повноцінно можуть запрацювати хаймарси по їхній логістиці, цілком підйомне завдання. Що потрібно? Вирішити проблему дошкульних бомбардувальників, котрі скидають коректовані бомби ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот, і останніми днями надійшли хороші новини в частині літакопаду чотири Су тридцять чотири, один Су тридцять, і це, направду, дуже хороша тенденція. Не маючи повноцінної авіації, ми зуміли побудувати алгоритми збивання їхніх літаків важкого класу, це літаки важкого класу, із допомогою зенітно-ракетних комплексів. Серйозно призупинилося застосування коректованих авіаційних бомб, і це хороша тенденція.
Є ще мінімум три аспекти, пов'язаних з цим. Це перший, вже навіть до певної міри звикли, що війна одночасно ведеться вже й на території Росії. Другий, це властиво те, що ви згадували, є літакопад, кілька збитих російських винищувачів, при тому, що Україна не має такої переваги в повітрі. І це ті події, які постійно відбуваються в Криму, зокрема, розбитий, сподіваємося, потоплений черговий російський катер, при тому, що Україна також обмежена в своєму флоті. Це, це ж також є свідчення того, наскільки виглядає цей паритет сьогодні, якщо вже вживати це слово.
Поділяю таку точку зору, в акваторії Чорного моря ми зуміли досягнути паритету, це при тому, що ми дійсно не маємо повноцінного воєнно-морського флоту. Російська Федерація, по великому рахунку, залишки своєї флотилії, так вже буде коректніше казати, із Криму вийшла і вивела у Новоросійськ, і це, направду, хороша новина. Чому? Тому що головна їхня ударна зброя – це ціле сімейство малих ракетних кораблів, такі як Каракурт, такі як Буян-М, такі як Василій Биков, а також два важкі фрегати класу Адмірал Мак- Макаров, котрий кожен на своєму борту має до восьми пускових установок для корабельних крилатих ракет морського базування три М чотирнадцять «Калібр». І розуміємо, що кожен пуск, ракета, коли виходить з контейнера, своїм струменем е, е, гарячих газів здійснює дуже великий тиск на вузли і механізми. Це все треба нескінченно ремонтувати, підкреслюю, нескінченно. У росіян завжди було проблема те, що називається якість заліза. Нормальні виробничі ремонтні потужності були повноцінні в Севастополі і в Феодосії, а у Новоросійську і інших невеликих їхніх бухтах, невеликих їхніх портах воєнного значення вже на материковій Росії не мають такої якісної інфраструктури. Це в перспективі понижує ракетну загрозу. Не скасовує взагалі, але понижує. Ну і кожен корабель мінус не буде замінений. Великий десантний корабель саме цього проекту, проекту сімсот сімдесят п'ять, він, оцей конкретний Новочеркаськ, най, один з наймолодших кінця вісімдесятих будівництва ще на, на Гданських суднобудівних заводах за часів Варшавського договору. Є підтверджена інформація, що там було поза чотири тисячі одиниця артилерійського озброєння, ракети до Б М двадцять один і навіть кілька важких авіаційних бомб. Тому воно так все здетонувало, замінити його вони не мають чим, а у відповідності до доктрини Монро тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, ну і взагалі акваторія Чорного моря в частині Дарданел і Босфору для них закрита. Рухається там до пониження і обов'язково прийде точка е, е, абсолютної нівеляції їхнього флоту як такого. Але це не буде так швидко, як би нам хотілося. В частині перенесення війни на їхню територію залишаюся палким прихильником, що треба якнайчастіше, в якнайбільших масштабах бити саме російську залізницю на їхній території. Чому? Тому що все, що доводиться в зону бойових дій, на дев'яносто відсотків довозиться залізницею. Плюс якнайчастіші удари по аеродромах, усі, які є на глибину максимально, які можуть досягнути безпілотники. Є декларація, що у нас вже є безпілотники, котрі можуть завдавати ударів до півтори тисячі кілометрів. Хороші, хороші досягнення в цьому напрямку маємо ще з грудня минулого року аеродром в Енгельсі. Там постраждали стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Але є нюанс. Це все має бути дуже сильно масштабованим. Оця так звана рейкова війна, одна маленька історична паралель. Коли кипіла Курська битва, саме тоді придумали оцю рейкову війну влітку сорок третього року, під укіс було пущено поза три тисячі шістсот ешелонів тодішніми радянськими партизанами, що на сімдесят відсотків понизило забезпечення нацистської Німеччини безпосередньо цієї ділянки фронту. Ми розуміємо, що такої кількість партизан у нас немає, однак восьма фізико-технічна воєнна революція на марші, дрони у великій кількості могли би значно покращити так цю ситуацію.
Немає сумніву, що ви уважно слухали брифінг Валерія Залужного. Як би ви, тому що ви, очевидно, що чуєте і звертаєте речі, увагу на речі, які, можливо, проходять попри нашу увагу, ви, ви, ви це чуєте по-своєму. Яке ваше враження, що основне е, хотів донести Валерій Залужний? Повторюся, це було вперше за весь час, коли він провів такий відкритий брифінг, і, очевидно, не, не випадково.
Та посил всього одним – воювати крім нас ніхто не буде. І оці показники у частині великої мобілізації мають певний під собою ґрунт. І лише приведу одну паралель з Ізраїлем. сьомого жовтня, коли Хамас атакував Ізраїль, ізраїльтяни мобілізували у межах чотирьохсот тисяч вояків до власного війська. Це при тому, що, що весь Ізраїль – це дев'ять з половиною мільйонів е, населення. Тому головний, головний меседж, який був надісланий нам, ми мусимо проводити мобілізацію, варіантів у нас немає. Більше якихось інших таких фундаментальних меседжів я побачити не можу, а все решта поточні речі, які ми нескінченно обговорюємо.
Наскільки я зрозумів, мова йде якраз про, про ресурси. Це, це і люди, мобілізація, це виробництво зброї, і це економічне забезпечення, тобто кошти, які зможуть все це забезпечити. Чи, чи це вже означає, що в нас почалося таке виробництво зброї, чи це певне завдання, яке все-таки потрібно виконувати буде протягом найближчого часу, налагоджуючи таке виробництво на території України чи, можливо, в співпраці з партнерами?
Те, що за останніх півтори року перезапущені величезні ланцюжки нашого воєнно-промислового комплексу, в цьому немає ні найменшого сумніву, і я авторитетно запевняю нашого глядача, що там все рухається у правильному напрямку. Розуміємо, що самостійно впоратися із високотехнологічною зброєю ми не зможемо, бо власних, скажімо, металорізальних верстатів для виготовлення снарядів у нас ніколи не було. Ну, були ще за Радянського Союзу, але вже у часи незалежності ми, на жаль, не мали повноцінного виробництва, скажімо, артилерійських боєприпасів, не кажучи вже про стрілецький патрон. Навіть не зуміли компенсувати той Луганський патронний завод, який у, у перші дні гібридної війни ще в чотирнадцятому році був вивезений на територію Російської Федерації. Немає альтернативи як широкому інтегруванню нашого воєнно-промислового комплексу у великий євроатлантичний світ. Це саме ті горизонтальні ниточки, котрі покликані нас пришивати до цього цивілізаційного лона. Все там рухається правильно, але не будемо вдаватися в деталізацію, а наскільки правильно. Тому що противник розбере кожне наше слово. Нехай це для нього залишається головоломкою.
Новий закон про мобілізацію. Багато, багато внесено норм, які дуже довго обговорювалися в суспільстві. Дуже багато йдеться якраз про те, щоб забезпечити ротацію людей, які перебувають на фронті. Як ви вважаєте, чи зможе він бути прийнятий і виконаний в такий спосіб, який дозволить якось унормувати оці відносини, відносини всередині країни? Бо не секрет, що було дуже багато зроблено для того, щоб створити враження в Україні такого певного протистояння між, між Т Ц К і, і, і людьми, які бояться служити в армію, які вважають, що прийдуть і відразу кинуть в бій.
Навколо цієї теми за останні дні зламано безліч списів. Я не можу нічого сказати, окрім двох аспектів нового в частині новизни. Ніхто, крім нас, воювати не буде. Ми тридцять років не займалися оборонним укладом держави, а тепер хочемо швидко і якісно дати відповідь на усі важкі питання. Так не буде. Чи будуть помилки у цьому напрямку? В обов'язковому порядку, але треба на цей шлях ставати і ним рухатися. Варіантів немає. Поки що всі ті норми, котрі там відображені, на мій погляд, є цілком збалансованими. Я не вважаю цей закон якимось страшним, драконівським чи щось подібне. Чи у першому читанні він буде прийнятий? Скоріше ні. Тому що тут буде ще якась певна політична кон'юнктура безпосередньо в самому парламенті, але рано чи пізно якась, якась ціла низка компромісних напрацювань буде прийнята. А щоб зрозуміти, як він працює, має пройти якийсь час. Не можна дати оцінку настільки складному явищу наперед. От проживемо добрих півроку у режимі нових мобілізаційних реалій, от тоді і будемо аналізувати.
Там є ще один момент е, згаданий, це обов'язкова військова підготовка, яка, е, якщо читати цей законопроект, повинна замінити строкову службу, яка згідно, е, згідно тих норм, прописаних в проєкті, буде відмінена. Чи е, в який спосіб, на ваше розуміння, мала би така е, військова підготовка відбуватися?
Я палкий прихильник того, що базову навіть не трьохмісячну, бо пропонується трьохмісячна, а п'ятимісячну підготовку мають пройти абсолютно всі здорові фізичні юнаки в обов'язковому порядку, тобто за примусом, і жінки, якщо мають на те добру волю у тому числі. Розгорнуто в Україні практично у кожній області та те явище, котре називається бригади територіальної оборони. Мій погляд, що у перспективі при кожній з них має бути повноцінний, нормальний, адекватний навчально-тренувальний центр, тобто полігон, розгорнутий з усією, в першу чергу, стрілецькою зброєю, починаючи від автомата Калашникова, який обов'язково треба замінювати на А Р п'ятнадцять, така моя позиція, закінчуючи легкою артилерією, скажімо, шістдесяти і вісімдесяти одного міліметра міномети. І оце базове розуміння ведення тактики, застосування ці, цієї зброї, найголовніше психологічна опірність, тактична медицина, це все в обов'язковому порядку має бути запроваджено в нашій державі. Палкий прихильник саме такої системи. Як буде в реальності, знову ж таки, щоб зрозуміти, як буде в реальності, треба пройти якийсь шлях. Ніколи ніхто цим не займався. Перекопіювати до, досвід Швейцарії чи досвід Ізраїлю, ну це, ну це не зовсім влучна компіляція. Ми самі маємо це все попробувати на своїй шкірі. Шлях почався. Він буде важким і болісним, але ми його пройдемо.
Фактично, якщо підсумувати оці події, заяви, які відбуваються, суспільство приходить до розуміння того, що життя країни, економіка країни, освіта, яка відбувається в країні, все це має відповідати таким нормам воєнного стану. Немає ситуації, коли щось відбувається і, і не видно, коли, коли воно може закінчитися, тому розуміємо, що маємо жити в таких умовах. Яким є ваше бачення у цього життя, е, життя в умовах воєнного стану? Що ще мало би змінитися, або які, які зміни мали би відбутися в сегментах нашого життя?
Не в сегментах, а в нашій головній психології. От маючи доволі вже такий непоганий досвід експертування у відкритій медіа мережі, все рівно відчуваю, що люди живуть у своїх бульбашках, і все рівно десь хтось чекає чуда, що от Путін завтра здохне, все зміниться, і ми повернемося в комфортний дві тисячі дванадцятий рік. Не повернемося ніколи. В найближчі десятиліття на планеті Земля будуть кипіти малі, середні і, не приведи Господи, одна велика війна, допоки не складеться нова п'ята міжнародна система. Її паростки лиш-лиш бовваніють на горизонті. Я маю на увазі, це початок переговорного великого процесу між двома гегемонами, між США і Китаєм. Там безліч моментів, що і як має відбуватися і буде відбуватися, допоки вони не окреслять і не цементують оту систему джі два, допоти величезна кількість найрізноманітніших конфліктів, котрі є на планеті Земля, їх нескінченно багато, підраховано ж тільки у цьому році прокипіло більше ніж сто вісімдесят збройних конфліктів. Це неймовірно багато. Тому всі будуть озброюватися. З огляду на те, що рішення на, на розпад Російської Федерації немає, а це головна панацея від того, що ми можемо видихнути, то наступна російсько-українська війна лише питання часу. От умовно завтра все закінчується, ми виходимо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але Росія збереглася, Росія має ядерну зброю, Росія має доступ до великих е, безкоштовних сибірських ресурсів, Росія інфіковано хвора на власне величие, Росія марить світовим пануванням, то нова війна буде за рік, два, три, п'ять, десять, двадцять, немає значення, хто там буде президентом. Неминуче. Ознак, що Російській Федерації кінець, поки що не видно. А якщо так, то який у нас вибір? Уявімо собі, як в Бучі, Ірпені і Бородянці були люди, котрі пройшли повноцінну фахову п'ятимісячну підготовку, а в кожному будинку є карабін.
От ситуація в частині сафарі і геноциду проти українців виглядала би цілком інше. Можливо, би противник і не відважився нападати, нападати, розуміючи, що будуть стріляти із кожного його вікна. До речі, так сталося в Ізраїлі. Дуже багато є критиків, що, мовляв, хвалена система Цахал не витримала і пропустила атаку Хамас. Так, пропустило вище воєнне політичне керівництво. Я поділяю цю точку зору, а народ не пропустив. Народ став до бою. Просто неймовірно велика кількість випадків, коли в невеличкі кібуци, зрозумівши, що відбувається, негайно дістали зброю і дуже, дуже міцно або продали своє життя ворогу, або відстояли свою територію. Система працює. Отаку систему в психологічному сенсі треба запроваджувати нам. Однак, будемо чесні і тверезі, це не одномоментне явище, це тривала комплексна робота як держави, так і суспільства. По великому рахунку держава і суспільство – це одно і те саме. Це то, що великий неправильний психологічний момент, що ми ділимо ці два явища, бо держава ніщо інше, як форма організації суспільства з метою регуляції взагалі процесів розвитку і спільного буття. Отак, на мій погляд, правильне визначення. От нам треба всім міняти спосіб мислення. Vivere militare est, слово militare – це боротьба, римська приказка «життя – це боротьба». Vivere militare est. Si vic pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни. Все решта ілюзій.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Петро Черник, полковник, військовий експерт. Дякую вам.
Дякую.